Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що дивитесь мій канал. Також я буду вдячна вам за лайки, коментарі та підписки на мій канал. Сьогодні я буду готувати доволі просту, смачну та дуже корисну страву. Страва складається з основного інгредієнту, це з буряків червоних. Я заздалегідь їх відварила, очистила та буду натирати на терці. Краще натирати на крупній фракції. Слідуючий інгредієнт – це сира морква. Її потрібно також натерти, але на мілкій фракції тертки. Натерту моркву пересипаю до буряка в миску. Далі беру яблука. Яблука в мене кисло-солодкі, їх потрібно помити та очистити від шкірки. Також я буду натирати на крупній фракції, не так, як моркву, тому що яблука, якщо на мілкій фракції, вони перетворяться в пюре, а мені потрібно, щоб вони в салаті відчувалися, щоб були такими хрусткими і смачними. Натерті яблука також висипаємо в миску з буряком. Настала черга горіхів. Горіхи в мене волоські, така добра жменька. Я їх заздалегідь підсушила в духовці, мені так краще смакує. Висипаю їх в кульок і ось так скалкою їх гарно товчемо. Мають бути такі невеличкі кусочки, вони так краще смакують в страві. От, якщо вам горіхи не подобаються, не додавайте, а можливо ви хочете замінити ці горіхи якимось іншими, то, будь ласка, це на ваш смак і розсуд. Мені смакує так, тому я вам даю цей рецепт цієї страви.
Горіхи також додаємо до миски з буряком і всіма рештами інгредієнтами. Настала черга приготування соусу для заправки салату. Багато людей знають, що салати смакують завдяки соусам. І коли соус смачний, то і салат смачний. Тому приступимо до приготування смачного соусу. До сметани я додаю часничок. Часничку додаю чимало, тому що я його люблю. Якщо вам не смакує, не додавайте. Або ж додавайте більше чи менше. Також додаю сюди ж діжонську гірчицю, вона в мене в зернах, дрібку солі, пів чайної ложечки меду. Всі інгредієнти будуть вказані, як завжди, під відео. Також ложку соєвого соусу та біля столової ложки олії. І все гарно, ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти подружилися, гарно об'єдналися, соус стає такий доволі густий та дуже-дуже смачний. І заправляємо ним наш салат. Якщо вам не подобається той варіант соусу, що я вам дала, то не страшно. Можете робити за своїм вподобанням, можливо, ви даєте перевагу майонезу. Будь ласка, робіть майонез з чесничком чи без, або ж просто сметану з чесником. І теж буде доволі смачно. Зараз я хочу викласти салат ось таке кільце, щоб надати йому таку красиву форму. Я розумію, що це кільце не у всіх є, тому, будь ласка, використовуйте ту посуду, яка у вас є. Це може просто бути звичайна тарілочка, прикрасити його, і теж буде і красиво, і смачно. Прикрашаю салат свіжою петрушкою та дрібними горішками. Можете за своїм смаком та вподобаннями прикрашати, як вам подобається. Ось такий прекрасний, чудовий, простий, смачний, яскравий та корисний салатик в мене вийшов. Готуйте, пробуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається. Мирного неба вам та гарних звісток. До нових зустрічей. Па-па!